Колектив, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо, друзі. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Ну і разом з тим, товариство, по старій добрій традиції, щонеділі разом з вами зустрічаємось і обговорюємо питання цінової політики на маленьких поросяток. Я, як і завжди, більш детальніше розповідаю вам про ту ситуацію, якою вона є на сьогоднішній день у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо. Друзі, всі, хто доцільний до нашої улюбленої галузі, купує, продає, вирощує, продає. В цілому, я думаю, хто займається свинарством, цією темою володієте. Переходьте в коментарі, пишіть регіон, ну і опишіть, будь ласка, ту ситуацію, якою вона є уже у ваших регіонах на сьогоднішній день. Товариство, буду дуже-дуже вдячний за підписочку на наш YouTube канал. Підтримуємо, можна так сказати, українськомовний контент. Ну і будь-яка активність під відео, буду вам за неї дуже і дуже вдячний. Нашим жевжикам 20 деньків. Ну, як ви бачите, 20 деньків і цурпелять вони предстартовий комбікорм аж за ушами лящить. Тим не менше, від нашої теми не відходимо. Друзі, 1 лютого 2026 рік на календарі, за бортом з самого ранку мінус 18, і це той із днів, коли якраз от базари, можна так сказати, свинячі не відбуваються, тому що ніхто із нормальним глуздом, ні покупці, ні продавці їхати на той же самий базар не будуть. В цілому, ну, дуже таке рідко буває, що базари не відбуваються за екстремальних умов, або ж погодних, або ситуаційних. Значить, що в цілому в нашому регіоні відбувається із цінами на поросяток, друзі? Ціни тримаються, я би сказав так, від 3 до 4,5 тисяч гривень в залежності ваги і статі поросят. Якщо ми говоримо про базар і в цілому, ну, не знаю, як у ваших регіонах, у нашому регіоні попитом у людей, які купують собі маленьких поросяток, завжди набагато більші кабанчики. В принципі, на це дуже багато факторів впливає. Люди не хочуть, щоб ті самі свинки кнурували або приходили в охоту. Плюс, знову ж таки, як показує практика, кабанчики <clears throat> трішечки краще і швидше набирають вагу, тому якраз отакий от спрос і є на кабанчиків. Свинки купуються трішечки менше, але в цілому, ну от якщо говорити про осінь того року, то дуже сильно люди не розбиралися. Якщо свиней дефіцит, то гребли усе, що можна і не можна. І свинок, і кабанчиків ніхто там дуже сильно не вибирав. Значить, Що стосується конкретно цін, поросята до 10 кілограмів від 3, повторюсь, до 3,5, 3800, кабанчики 3500, 3800, свинки 3, 3200, 3300. Якщо поросятка 12-13 кілограмів, від 3800 до 4,5 тисяч гривень. А така от у нас ситуація. Що стосується попит, знову ж таки, попит обумовлюється, точніше, в якійсь мірі його відсутність обумовлюється оцими колосально низькими температурами. В цьому році, звичайно, дає зимонька просратися. Зима така, яка вона була ще в ті времена, коли я ходив до школи. Було і 25, і 28. Нічого страшного, я думаю, переживемо. Так що якось так. Так що, товариство, чекаю інформації від вас стосовно того, що коїться у ваших регіонах із цінами, із попитом, хто купував, хто продає. Знову ж таки, буду дуже всім дуже вдячний за коментар.